Задався ідеєю, доброго дня усім. Задався ідеєю, як зробити в бак поплавок. Асинізатор, бак з водою, наприклад, в гаражі там хтось хоче робити рукомойника, не хоче ходити з відром. Да? Уявимо собі ситуацію, змоделіруємо, що у нас стоїть, допустим, примітивний такий бак, в якому вода. Ёмкость не важна. Як понять, що там в підвалі набирається вода? Побачив ідею. Ідея не моя, но дієва. Купуєте ось такий ось від мотора е, датчик. Датчик. М. Соединяєте його через лампочку і через двісті двадцять. Це у нас, допустим, нема води. Так, щоб було видно. Лампочка. І ми піднімаємо наш датчик. Хоп. І у вас в нужному місці засвітилась лампочка, і ви зрозуміли, що ваш бак з водою повний. Прекратить слив води і ви убрать, викачать, убрать воду. І опять уложили, підняли. Уложили, підняли. Схему, схему показую так. Я її перемалював. Я її перемалював. Схема ось така. Сині закоротили, землю в патрон, коричневий, коричневий звели. От розетки земля закорочена, синій в патрон. Працює. Всім, хто хоче, такий лайфхак. Асинізатори, вигрібні ями, будь-що завгодно. Воно показує. Дурничка, але з другої сторони у вас ніколи не буде потопу заради оцієї лампочки. Всім добра і щастя!